13 в Україні. В ефірі новини на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херло. Вітаю. Три будівлі та два десятки спецтехніки знищено на території аварійно-рятувальної частини у Дніпрі внаслідок ворожої ракетної атаки. Постраждав один надзвичайник, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На відео, що оприлюднило відомство, видно кілька вирв від влучання, також потрощені пожежні машини. Крім того, є влучання і в приватне підприємство. Загалом воїни повітряного командування «Схід» знищили 16 безпілотників та 4 крилаті ракети над Дніпропетровщиною. У Іларіонівській громаді впав безпілотник, а також уламки ракети, є постраждалі та руйнування.
Постраждали 7 людей. Дві жінки 52 та 70 років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів.
У командуванні повітряних сил повідомили, що ворог атакував Дніпропетровщину 16 ракетами та двома десятками дронів. Серед них 4 ракети Х-101, 5 Х-22, 2 «Іскандери» та 5 ракет С-300. І також в командуванні підтвердили знищення ворожого літака Су-35 на Херсонщині. Укренерго відновило лінію електропередачі, яка живить Запорізьку АЕС. Станція перейшла на живлення від української енергосистеми. Нагадаю, внаслідок російського обстрілу о 5:30 ранку відключилась остання високовольтна лінія, яка живила станцію. Вже всьоме від початку окупації атомна станція перейшла в режим блекауту. Після втрати живлення в автоматичному режимі вимкнулись всі дизель-генератори. Фахівці зазначили, якщо б зовнішнє живлення не поновили впродовж 10 днів, то сталася б аварія. Ситуацію прокоментував Рафаель Гроссі, директор Міжнародного агентства з атомної енергії.
Ситуація з ядерною безпекою на станції надзвичайно вразлива. Ми повинні домовитися про захист станції зараз. Така ситуація не може тривати й далі.
Дніпро продовжує чепуритися до літнього сезону. В різних районах міста мешканці традиційно вийшли на суботники. Долучилися до акцій «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий» і жителі Самарського району.
Що саме робили, бачила наша знімальна група.
Квітка за квіткою наповнюється клумба поблизу Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Марина разом із колегами вийшли на суботник, аби навести лад на подвір'ї свого закладу.
До нас приходить наш центр медико-соціальної допомоги. Ми обслуговуємо всіх переселенців, які у нас приїхали до нас з Самарського індустріального району. Всі вони до нас приїжджають, всі вони отримують гуманітарну допомогу. Також малозабезпечені люди, інваліди, всі йдуть до нас. Тому потрібно, щоб було більш-менш комфортно.
Пофарбували клумбу, покосили траву, висадили квіти, засипали ями на прилеглій дорозі. Долучились до заходу і представники лівобережної адміністрації. Вони надали допомогу як фізично, так і забезпечили ресурсами.
В завезенні щебня, також лакокрасочними матеріалами, кісточками, ну і самою організацією цього суботника.
Учасники прибирання кажуть, чистота міста починається з кожного з нас. Також вони закликають інших містян долучатися до суботників.
З водою попри аварійні роботи у Дніпрі на вулиці Робочій співробітники КП «Дніпроводоканал» усувають пошкодження на водопроводі. Аварійну ділянку виявили працівники під час одного з регулярних обстежень. Водогін діаметром 100 метрів лагодили з самого ранку. Але дніпряни на цей час залишилися з водою. Про проведення робіт далі у сюжеті.
Аварійно-відновлювальні роботи на вулиці Робочій розпочалися від самого ранку. Попри аварію, воду мешканцям не вимикали, аби не спричинити незручностей.
Я виходила з дому десь ще годину тому, нічого тут не було. Вийшла в АТБ, побачила, що у нас ідуть аварійні роботи, воду не вимикали. Дякую водоканалу за оперативну роботу.
Аварію на цій ділянці виявили працівники комунального підприємства завдяки пересувній лабораторії.
У нас була трішки затримка з того, щоб добратися до пошкодження, тому що вимивало ґрунт під світлофором пішохідним. Ми дочекалися транспортної інфраструктури міста, щоб вони допомогли нам виключити живлення на світлофор, щоб ми його демонтували. Добираємося до пошкодження також зараз, усунемо його максимально швидко, швидкий термін, наскільки це можливо. Всі абоненти з водою, нікого не відключали. Також у нас працює 5 одиниць спецтехніки та одна аварійна бригада.
Також комунальне підприємство «Дніпроводоканал» приймає заявки від дніпрян, які надходять на гарячу лінію міськради. В середньому за добу виконують 40 заявок.
162-гу річницю перепоховання Тараса Шевченка відзначили у Дніпрі. До пам'ятника Кобзареві поклали квіти, вшанували пам'ять видатного поета. Нагадаю, Шевченко був похований у Петербурзі, втім у травні 1861 року останки Кобзаря перевезли до Канева. 2 доби домовина перебувала в Успенському соборі, і 22 травня після панахиди прах поховали на Чернечій горі.
Нам, як молоді, безперечно, з самого дитинства прививали любов до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Проте тільки після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли усі його слова про поховання саме на його Вкраїні милій. Ми зрозуміли те, чому так було важливо бути похованим не в якомусь Петербурзі, не на чужбині, не на Росії, а саме в рідній Україні.
Запальна музика і танці. У Дніпрі відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців «Феєрія Кап 2023». Понад 1000 танцівників з 10 регіонів України з'їхались на цей турнір. Вже 14 років поспіль Дніпро зустрічає спортсменів майже з усієї країни. Як це було? Дивіться далі.
Вальс, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся Феєрія Кап 2023. На паркеті змагаються учасники віком від 5 років. Аріна та Арсеній хвилюються. Беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму.
Трішки страшно, хвилююче.
Хвилююче.
Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком.
Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була.
Ми десь більше року не танцювали європейську програму.
Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад 1000 танцівників з 10 регіонів України. Вирішує долю учасників майже 60 запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Перший критерій – це музикальність, музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка руху. Якщо це пари, то це взаємодія між партнером і партнеркою. Тобто у кожного критерій досить в залежності від того, яка категорія на паркеті.
Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки.
Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість трошки відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Синевір Кемп» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок.
Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час і збере в рази більше учасників.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі підвищувальні насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. Бригади Дніпроводоканалу вже працюють за заявками містян. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключень водопостачання для населення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, одразу ж телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, про стану доріг. Більшість виконана, решта в роботі. Геннадій Корбан також повідомив, що за тиждень розпочнеться ремонт Європейської площі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві останні доби до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 94 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 27 злочинів. І про приємне: за добу у Дніпрі на світ з'явилось 8 малюків, 5 дівчаток та 3 хлопчики. Одне немовля народила жінка-переселенка. Це була остання інформація на цю мить. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск вже о 14-й. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.